Хаті просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода нині дивна встала, в небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі і простори. І дивен голос нам стелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Ми прийшли до вас із неба і голосом на весь світ. Сталося велике чудо, ми ступаємо усюди, хату вашу не минаєм, радість з вами розділяєм.
Я з Вифлеєму йду і вість веселу несу у вашу я оселю. У світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому клоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
І Христос до нас промовив: додому вертайтесь і всім людям новину тую повідайте.
Милі браття, уважайте і на Бога уповайте, хмарка зірку заступила, наближається зла сила.
Не співайте тих пісень про той Вифлеєм, бо зі смертю зараз вас усіх скуєм. Ви співайте, щоб ішли до столу всі люди, бо Месії ще нема і не скоро буде.
Шкода вже не твоїх слів, замовчи вже зараз ти, бо не матимеш ніколи над народом власти. Народився вже Христос, відкупитель світ, в Палестину мусиш ти покинути літ.
Геть із хати, геть із хати, ми не хочемо тебе знати.
Ну, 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 я не піду, бо вона при мені ця біда. Поки тут ця пані є, то мене ніхто не прожене.
Слова пусті я тут чую, я ваша біда, я вас усіх віддавна знаю, я вас мучу й пригинаю, сію в душах ваших страх. Сила в мене є в руках.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конхвети в чоколяді, би дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Віншую вас з Різдвом Христовим, щоб прийшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб веселою була коляда, щастя і радість принесла. Хай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі і злагоді. Христос ся рождає.
Славімо Його!